Вітаю всіх, хто потрапив на канал Три Скарби і дивиться це відео. Канал Три Скарби не буде каналом одного ведучого. Це буде канал, на якому я і мої колеги будемо ділитися лайфхаками з питань, як покращити своє життя, як вести здоровий спосіб життя, як ми можемо заробити гроші, як створити додатковий дохід і таке інше. Не буду зараз на цьому зупинятися детально. Я хочу створити на цьому каналі список відтворення «Фітнес для мозку». І це буде перше відео з цього плейлиста. І перше запитання буде дуже-дуже просте. Коли ми починали вести бізнес з Китаєм, я тоді працював топ-менеджером однієї з компаній, ми літали на тиждень в Китай і проводили там перемовини з компаніями. Суть питання буде наступна. Чому літак з Бориспіля до Пекіна летів 8 годин 20 хвилин, а в зворотньому напрямку з Пекіна в Бориспіль 9 годин 20 хвилин? На цілу годину довше. Свої відповіді пишіть в коментарях, а поки ви будете писати відповідь, я поділюсь цікавою інформацією. Дуже багато людей зіштовхуються з негативним відношенням до біологічно активних добавок, у тому числі з боку лікарів. Також БАДи називають ще сапліменти, або в Україні це дієтичні добавки до раціону харчування. Дуже часта причина – це те, що начебто не доведена їх користь і що вони можуть нашкодити нам. З цього приводу я можу розповісти вам дуже цікаву річ. Коли ми прилетіли перший раз в Китай, було дуже складно з харчуванням. Чому? Якщо ви, наприклад, снідаєте в готелі, то там ще якось простіше, бо був європейський сніданок. Це щось типу відварного яйця, якась нарізочка з сиру чи ковбаси, то можна було поїсти. Але в Китаї, як і в Україні, коли ми приїздили на переговори в якусь компанію в певний час, то для нас влаштовували діловий обід або вечерю. Якщо переговори були в першій половині дня, то це був обід, якщо в другій половині дня, то вечеря. Так в них прийнято. І от там, можете собі уявити, були виключно китайські блюда. Ну і що, можете спитати ви? А справа в тім, що вони всі щедро посипані біологічно активними добавками. Звісно, це не так, як ми звикли, що БАДи в капсулах. В Китаї їх фасують в пакетиках різної ваги. І що б ви не взяли, чи це картопля, або макарони, чи м'ясо, або риба, воно все буде посипано цими травками, чи як вони називаються, спеціями.
А насправді це і є біологічно активні добавки. Ви знаєте, по-перше, я скажу так, що за неділю з нами нічого не сталося. Хоча ми у великій кількості їли ці біологічно активні добавки. Не знаю стільки, ну дуже багато. Навіть якщо ви їсте кусочок м'яса, то на ньому біологічно активних добавок буде більше, чим в капсулі. Але це навіть більше не про нас. Ви погляньте на цих китайців. Я дуже багато з ними спілкувався. Дивишся на нього, пацан років 30, а насправді виявляється йому 50 років. Тобто я помітив, вони дуже гарно виглядають як зовні, складно реально оцінити вік, так і внутрішньо. Вони всі енергійні, вони здорові, навіть ті, що дуже тяжко працюють. Коли ми починали співпрацю з Китаєм, це був початок 21 століття, десь початок 2000-х років. І ви, мабуть, знаєте, що тоді зарплати у них були дуже-дуже низькі. Працювати було важко і працювати треба було багато. І при цьому вони гарно виглядали, вони гарно почували себе. Як думаєте, чи не БАДи в цьому винні? Тому, коли мені доводиться як нутриціологу спілкуватися з лікарями, і вони мені намагаються довести, що БАДи – це зло, я їм приводив цей приклад. Якщо ми відкривали інструкції на якісь ліки, то там дійсно написано, що вони пройшли клінічні випробування. Сучасні фармацевтичні компанії не випробують ліки на тваринах. Спочатку ці випробування проводяться на клітинному рівні в лабораторіях, потім залучаються добровольці. Ну, наприклад, на 7 тисячах добровольців провели клінічні випробування і отримали 80% позитивних результатів. Так я вибачаюсь, а ви знаєте взагалі, скільки китайців живе в Китаї? Не може там людина не їсти цих БАДів. Ну, така культура в них харчування. Тому з їжею вони приймають дуже багато БАДів. Тобто клінічні випробування проведені на 1,5 мільярда китайців. А ви мені тут розповідаєте про якихось там декілька тисяч людей. Я сам користуюсь біологічно активними добавками з 2007 року. Маю особисті клінічні дослідження на собі. Періодично проводжу очищення організму натуральними біологічно активними добавками. На протязі певного часу в організмі накопичуються шлаки, шкідливі бактерії і таке інше. Тоді насамперед з'являється хронічна втома, тиск починає туди-сюди стрибати, вага зростає. А після проходження очищення десь раз на рік я зразу відчуваю покращення енергетики, як кажуть, більше духу з'являється. Я відчуваю це покращення на своїй вазі, тиск нормалізується. І скажу вам більше. Наприклад, продукцією компанії NSP користуються мільйони споживачів, проводячи таким чином клінічні випробування. І завдяки тому, що це є певна спільнота, яка ділиться між собою результатами, і ділиться цим не для того, щоб прорекламувати, як, наприклад, Льоня Голубков вийшов на екран телевізора і прорекламував якусь там компанію. Не буду зараз акцентувати увагу на тому, яку. Думаю, багато людей знає її. Це була фінансова піраміда. А тут люди діляться між собою тими чи іншими результатами, що кому допомогло чи не допомогло. Але захопився. Думаю, що ви вже всі відповіли на питання, яке було озвучене на початку. Це було просте запитання, і відповідь на нього така. Наша планета Земля обертається навколо своєї осі. І коли ми летіли в Пекін, вона оберталася нам назустріч. Тому ми прилітаємо швидше, а коли ми повертаємось у зворотньому напрямку на Бориспіль, то ми доганяємо її і тому летимо довше. Ну, а я бажаю вам всім успіху. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Буду дуже-дуже вдячний за ваші лайки. Ну, але якщо не сподобалось це відео, ставте дизлайк. Все повинно бути по справедливості. Підписуйтесь на канал. Певен, що ви тут знайдете для себе корисну інформацію. А якщо вам якась тема не цікава, ви можете її просто не дивитися. Бажаю всім вам і вашим родинам здоров'я і благополуччя, а також миру, миру, миру. Це зараз головна мрія кожного українця. До нових зустрічей!